Пане Артем, вітаю вас.
Вітаю.
Яка ситуація зараз е, у питанні конфронтації Р П С із правоохоронцями? Чи є якісь прецеденти тривожні?
Ну, є полеміка, подекуди вона доволі емоційна. Вночі сьогодні були керівники Міністерства внутрішніх справ, Сергій Яровий, заступник міністра внутрішніх справ, начальник головного управління Нацполіції Андрій Крищенко, начальник департаменту патрульної поліції України Євген Жуков. Спілкувалися з тими, хто перебуває в готелі «Козацький», роз'яснювали їм незаконність їхніх дій. От, міліція, поліція, перепрошую, і Національна гвардія несе службу у посиленому режимі в центрі і робить все, щоб забезпечити громадський порядок. А також розслідує кримінальне провадження за фактами подій вчорашніх. Маю на увазі атаки офісів, маю на увазі атаки офісів двох банків і однієї компанії.
А ви саме про погроми, так, російських банків?
Там розслідується двісті дев'яносто шоста стаття хуліганство, і сьогодні протягом дня будуть вручені повістки підозрюваним.
Пане Артем, на вашу думку, можливо, особисто, що таке Р П С?
Дуже тяжко сказати, це дуже строката публіка, там, там чимало людей, які відносять себе до цієї такої міфічної організації, чимало тих, хто не відносять, які є звичайними випадковими людьми, там більш впізнаваними, менш впізнаваними, колишній народний депутат один, один колишній кандидат у народні депутати.
Угу.
Там немає якогось чіткого лідерства, і саме тому тяжко, ну, вести полеміку з ними.
Ну, якщо, якщо ми правильно розуміємо, за свідченнями і наших журналістів в тому числі, серед цих людей фактично немає ні бійців із зони проведення А Т О, немає особливо там громадських активістів а, яскравих, так би мовити.
Бо
Тобто це до, досить така а, розмита, дійсно строката публіка, як ви сказали. А, я нагадаю, що вони не змогли озвучити ні журналістам, ні в принципі нікому поки що ще своїх вимог. Сказали, що вони будуть пізніше. На вашу думку, це відтягування часу, є взагалі у них певні вимоги? Чи можуть вони їх дійсно сформулювати? Чи це просто якесь відтягування уваги зараз?
це певна тактика, яка, яку використовує ця публіка для того, щоб отримати якісь вигідні позиції для своїх подальших дій. І дійсно ніяких більш-менш впізнаваних авторитетних лідерів громадського руху або ветеранського руху серед них немає.
Угу.
Чи є хто там учасником антитерористичної операції, чи ні, тяжко сказати, тому що не кожен, хто носить камуфляж, є учасником антитерористичної операції або ветераном.
Угу.
По суті, вони такими діями нівелюють е, всю, так би мовити, е, ну, спроможність громадян відрізнити, хто є реальний ветеран, а хто просто одягнув однострій камуфляжний і таким чином намагається удавати з себе якогось впливового ветерана, до думки яких варто прислуховуватися.
Угу.
Чимало серед них людей в цивільному. Строката публіка, ще раз кажу, тому тяжко з ними вести переговори, але поліція і Нацгвардія налаштовані на конструктив і будуть робити все, що забезпечити громадський порядок.
А чи правда, що їм запропонували звільнити готель «Козацький», запропонували альтернативне місце для проведення їх там зборів, базування і так далі? У вас немає такої інформації?
Я бачив, що керівництво Міністерства внутрішніх справ щодо цього вело з ними переговори, оскільки готель «Козацький» належить Міністерству внутрішніх справ.
Ага.
І під час цих переговорів один з цих учасників цієї групи, скажімо так, захоплювачів, почав розповідати про якийсь корпоративний конфлікт довкола цього готелю, говорити про суперечки різних компаній довкола цього готелю.
Угу.
Тобто тут можуть бути в цьому кроці у захопленні їхньому готелю ще якісь корпоративні бізнесові причини. Це все дуже підозріло, це все, звісно, відштовхує громадян від них, але поліція робить все, щоб максимально законно і без якихось особливих надзвичайних силових дій цю, цю ситуацію відслідковувати.
Угу. Дякую, Артеме, за інформацію. Нагадаю, що це був Artem Shevchenko, речник М В С України, голова департаменту М В С України з комунікації. Ми говорили про ситуацію у центрі української столиці. Нагадаю, залишається захопленим готель «Козацький». Причина, власне, у певних вимогах Р П С, радикальних правих сил.